Ми з вами минулого разу обговорювали криві паритету артилерії, так, і от буквально сьогодні міністр оборони Олексій Резніков зазначив, що кількість артпострілів по території України за добу зменшилася приблизно до тридцяти тисяч на добу, хоча на початку це було шістдесят тисяч. Чому ця кількість пострілів може зменшуватися? Це проблема зі стволами чи це таки проблема з підвозом самих боєприпасів? Тому що, ну, сумніватися в кількості боєприпасів не варто, в них там просто, мабуть, мільйони їх.
Ну, треба знову ж правильно підійти до цієї теми. Давайте два слова коротенько. Ми про це вже говорили, але бачу, що актуально будемо говорити ще раз. На початок війни п'ятнадцять-двадцять мільйонів запасів усіх калібрів у них були, в той час, як армія С Ш А до ста п'ятдесяти п'яти міліметрових установок мала всього-навсього запаси у межах двох з половиною мільйонів. Розуміємо, які велетенські пропорції. Американці вийдуть на показники у п'ятдесят тисяч на місяць усього-навсього на кінець серпня. А противник може виробляти до ста двадцяти п'яти тисяч на місяць, отже, в межах до чотирьох тисяч на день. Але цей показник усе рівно буде суттєво понижуватися. З кожним днем, з кожним тижнем, з кожним місяцем обов'язково дійде до критичної точки, коли наша кількість сукупна євроатлантичного простору буде більша, ніж їхня. Плюс, направду, починає помаленьку з'являтися проблема із самими артилерійськими стволами. Поза три тисячі вже знищено, до двох з половиною тисячі ті, які на початок війни були, ще є. Це доволі багато. Знімають із складів, але у них залишилося всього шість чи сім верстатів, не заводів, а верстатів, котрі можуть висверлювати ствол. І ці, і це устаткування також нескінченно зношується.
Угу.
В загальному підсумку весь їх велетенський воєнний потенціал рухається помалу вниз. Але це не буде так швидко, як ми цього хочемо.
Але є ще люди.
Та, ну тут неможливо не зазначити ще один фактор, який сприяє оцій всій системі. Помічаю просто кожного дня, що кількість артсистем, знищених, постійно збільшується. Ну от за минулу добу ще плюс дванадцять. Ну це велика кількість, дванадцять артсистем.
сто відсотків це практично дивізіон. Дивізіон має вісімнадцять арт-установок, це багато. Але ще одна дуже цікава деталь, на яку би я хотів звернути увагу, що у них дійсно все по-справжньому рухається вниз, це величезна кількість винищення станцій радіоелектронної боротьби.
Угу.
Це, направду, дуже серйозний показник. Чому? Це найінтелектуальніша частина всього озброєння, бо це не зброя. Думаю, розумієте, яка різниця між зброєю і озброєнням. Зброя вбиває, нищить, а озброєння забезпечує цей процес.
Забезпечується все знищення.
Радіоелектронні станції покликані забезпечувати оцей процес. І оці радіоелектронні станції, не маю ні найменшого сумніву, що вони найсучасніші, найновішого виробництва. Якщо вони не спроможні захистити себе від технологічної зброї, якою їх нищать, це є ознакою того, що вони вже не можуть повноцінно працювати і в цій частині.
Угу.
Загалом це хороші новини, але знову ж таки, стара добра латинська приказка, дуже її люблю, festina lente, поспішаємо помаленьку. Стратегія і філософія нашої перемоги звучить трьома словами: терплячка, терплячка і ще раз терплячка.